До 30 вересня усі мобільні оператори, які діють в Україні, повинні подати коди своїх користувачів до загальної бази Українського державного центру радіочастот. В результаті буде сформовано 3 види списків – білий, тобто легалізовані телефони, сірий, власники яких перетнули кордон і мають упродовж 3 місяців зареєструвати код своєї мобілки, та чорний список, відповідно незареєстровані телефони або ж крадені.
Чорний список – це якщо користувач не відреагував на зауваження оператора, щоб він протягом 3 місяців зареєструвався. Через 3 місяці, хвилину в хвилину, секунду в секунду, автоматично цей номер переноситься в чорний список і, відповідно, оператор обслуговувати його не буде. До чорного списку будуть попадати крадені мобільні телефони.
Такі умови – наслідок масової контрабанди мобілок. За минулий рік, кажуть фахівці, видано дозволів на 650 тисяч мобільних терміналів, продано на 2,5 мільйона. Аби вберегти покупців від підробки, тепер кожний пункт реалізації буде забезпечено відповідним обладнанням, яке перевірятиме правдивість коду IMEI. Єдиною проблемою зараз є коди-клони.
Але, на жаль, у нас є народні умільці кулібіни, які можуть клонувати той ж самий номер. Тобто може бути декілька телефонів під одним тим самим номером. Тоді можуть виникати проблеми. На сьогоднішній день прийнято рішення, що перший телефон з імейлом буде внесений в базу даних. Всі послідні будуть заноситися в сірий список до вияснення обставин.
За реалізацію фальсифікату передбачено адмінвідповідальність та чималі штрафи.
Згідно статті 146 Адміністративного кодексу України, яка передбачає штраф від 850 до 1700 гривень на підприємців, які здійснюють реалізацію без дозволу, ну і з можливістю вилучення радіоелектронних засобів, їх конфіскацію за рішенням суда.
Злісних порушників не лише штрафуватимуть, але й будуть анульовувати їхній дозвіл на реалізацію.